Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео поговоримо з вами про те, як маса тисячі насінин впливає на продуктивність рослин, зокрема зернових культур. У цьому році, ви знаєте, у більшості регіонів України були несприятливі погодні умови. І внаслідок цього пшениця, жито, тритикале, ячмінь, практично всі зернові культури, вони не добрали масу тисячі. Там, де локально випадали дощі або в, в окремих регіонах, де вони постійно йшли і не припинялися, це, зокрема, там Західна Україна, там все нормально. Але в більшості регіонів, це всі регіони східної частини України, південної і частково центральна Україна, ми маємо, скажімо так, низьку масу тисячі насінин. Вона не настільки висока, як у попередні роки. І постає питання, чи можна висівати таке от насіння, чи обов'язково треба шукати насіння із е, високою масою тисячі. Е, варто це робити чи ні? Е, ми проводили у нас в Інституті рослинництва, е, в лабораторії насінництва і насіннєзнавства, проводили такі дослідження, мої колеги. І вони розділяли на лінії Фадєєва, до речі, насіння на пшениці на різні фракції і висівали, і прийшли до висновку, що е, на перших етапах росту і розвитку е, помітна була істотна різниця між е, цими рослинами. Звичайно, була дещо знижена енергія проростання, сила росту була меншою там, де було е, насіння із е, невисокою масою тисячі насінин. І, відповідно, де була висока маса тисячі, то там набагато вони краще розвивалися, ніби на початкових, наголошую, етапах. Але згодом е, ситуація вирівнювалася, і на момент уборки різниці не було абсолютно ніякої. І результати досліджень, які одержали в е, цій лабораторії, свідчать про те, що е, якщо це не сильно великий розбіг по масі тисячі, там до двадцяти до двадцяти п'яти процентів, інколи навіть до тридцяти процентів, то е, істотного впливу на врожайність немає. І от я зараз знаходжуся в одному із насіннєвих господарств Харківської області. Це господарство в Чугуївському районі. І от вони вже зараз у них іде калібровка, очистка насіння, вже тут розфасоване готове насіння. І яка ситуація в цьому році? Приблизно тридцять відсотків від загальної маси зерна зібраного іде на насіння, все остальне іде в отход. Хоча у попередні роки була зворотня картина, сімдесят відсотків йшло в насіння, тридцять відсотків в отход. Тобто люди, вони бояться якби втратити свою репутацію як насіннєвого господарства, і вони більшу частину все пускають на товарні цілі, і лише тридцять відсотків на насіннєві цілі. І наскільки це правильно чи неправильно, ну, чесно кажучи, Е, Я розумію це господарство, що, н- яке боїться втратити свій авторитет, але особливо я б так не заморачувався. Хоча б п'ятдесят-шістдесят відсотків я б пускав на насіння, тому що немає різниці, буде насіння тридцять п'ять грам, е, маса тисячі чи тридцять один грам. Різниці по врожайності не, не буде абсолютно ніякої. Ну ось подивіться, на прикладі одного сорта, це Катруся Одеська, а, є різні фракції насіння, я-, як вони розділяють. сорок один грам, і це у них іде уже на насіння. А вже тридцять п'ять грам вони це відкидають на фураж, і тридцять грам, тим більше, вони відкидають на, е, фураж. Чесно кажучи, я б оце насіння теж, е, це зерно залишав би сюди, е, на насіння. Я б його в фураж, е, не відкидав. Ну, утім, господарство вирішили піти на деякі пожертви, аби тільки от у них, е, навіть по результатах цього року, щоб мати, е, таке от насіння. Зараз зайду в цех очистки, покажу на кілька секунд процес. Три яра. У цьому господарстві, до речі, е, був день поля в цьому році, і, і на наступний рік буде закладатися <laughs> просто величезна кількість досліджень і по, м, підживленнях, і по стр-, по нормах висіву, і там різні засоби захисту рослин від різних компаній. Ну, велика-велика кількість досліджень проводиться, е, в цьому господарстві для того, щоб знайти оптимальний варіант, е, для вирощування. Ну і, е, поділитися із, е, своїми колегами, насамперед ті, які купують насіння в цьому господарстві. Ну і, друзі, я зараз хочу представити вам керівника цього господарства Михайла Ілліча Золотарьова і спитати, е, ну, скажімо так, деякі претензії висловити. Вітаю вас, Михайло Ілліч.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, у мене до вас така ж от претензія, я вже сказав, е, своїм підписникам, чому ви вирішили в цьому році на насіннєві цілі лише тридцять відсотків, е, від загальної маси зерна залишити? Наскільки це принципово? Чому тридцять, а не більше?
Ну, дело в том, что вы знаете, какой год в этом э, сезоне был. И морозы, и засуха, поэтому общая натура зерна и урожайность невысокая. И если мы в прошлые годы отбирали порядка семьдесят процентов на семена, а тридцать процентов товарное зерно шло, то в этом году абсолютно наоборот, двадцать пять-тридцать процентов семена, остальное в товарное зерно, потому что массы тысячи небольшая, и хочется продать семена качественные, и э, чтобы наши клиенты, коллеги, аграрии не обижались ни на хозяйство, ни на меня. И хотя наш ГОСТ не ограничивает э, массу тысячу ничем, э, мы даже часто с института с Одессы получаем и двадцать девять, и тридцать два грамма, тридцать три, хорошо, если тридцать пять сорок грамм э, суперэлиту. Поэтому вроде как, э, а всегда продавали не ниже сорока. Этот год так оказался вот таким. Поэтому пришлось все-таки не больше тридцати процентов брать, чтобы более качественные семена отобрать и более тяжелые.
Я знаю, ви хочете ще експеримент у себе повторити той, що ми в інституті Юр'єва проводили по різній калібровці, це так?
Да, саме так. Для того, чтобы и себе душу успокоить, и чтобы коллеги на будущее знали, как же влияет масса тысячи э, на урожайность. Мы од- хотим на одном и том же сорте, на Катрусе, этот эксперимент заложить три-четыре массы тысячи и высеять. Также хотим эксперимент еще заложить, как влияет репродукция семян на урожайность. Значит, там суперэлита, элита, первая, другая, ну, сколько мы сможем достать репродукции. У нас пока есть первая элита, и купим суперэлиту. Может быть, вторую найдем. И тоже интересно такой будет дослід. Хотя бы такой дослід мы в девятнадцатом році робили. И шаг урожайности был в сторону понижения от суперэлиты до другой репродукции два-два с половиной центнера на каждой репродукции опускалась урожайность.
Дуже дякую вам, Михайло Ілліч. Скажіть, будь ласка, результати попередніх досліджень, які ви вже проводили, ви можете поділитися для своїх покупців насіння, чи це взагалі нікому не розказуєте, тільки для себе, чи як?
Ні, ні, ми можемо поділитися в першу чергу всім клієнтам, хто в нас покупає насіння, ми обов'язково м, даємо результати експерименту. Всі люди, які були в нас на е, дні поля, ми розсилаємо також результати. Так з вами поділились, як науковцям, а там ви вже дивіться, як і з ким можна поділитися. Ні, це не тайна, не секрет, це всього лиш производственный опыт. І я ж рахую, що як і другі аграрії будуть ділитися друг з другом опытом, експериментами, то у нас будуть кращі результати в сільському господарстві і в цілому в країні.
Дякую вам, Михайло Ілліч. Тому, друзі, всі, хто будуть купувати насіння або приїжджати на День поля в це господарство, слідкуйте за анонсами, то ви будете одержувати ці результати досліджень. Ну і крім тим, крім того, оскільки вони вже у мене є, <laughs> з дозволу Михайла, Михайла Ілліча, то всі спонсори каналу «Український агроном» теж <laughs> будуть одержувати результати досліджень в цьому господарстві. Ну, а так, я вам покажу, що оте, що я вам показував насіння різних фракцій, Отак от покажу. Воно буде висіватися, і це буде наш новий експеримент, де буде різна маса тисячі і буде висіватися це насіння. Ну я вам скажу, що це Катруся Одеська, воно це ще одне із найбільш таких крупнонасіннєвих в цьому році показало результати. Є сорти, у вас сім, здається, сортів, да, в цьому господарстві?
Пшеница.
Пшениці, пшениці тільки сім сортів, а так багато інших ще.
Там яра пшеница, ячмени, горох.
Мгм. Да, і от є сорти, які там не сорок один йде, а там даже, ну, тридцять два, тридцять чотири йде в, на насіння, того що там низьконатурні є такі е, сорти. Але все одно це не катастрофічно, я вам скажу. Ну, я думаю, що ми оце або підтвердимо, або спростуємо це твердження. Друзі, ще один важливий момент. Коли ви будете висівати насіння, яке матиме дещо нижчу масу тисячі насінин, то враховуйте, що е, коригуйте норму висіва. Тому що якщо ви всі звикли висівати там двісті кілограм чи двісті двадцять кілограм на гектар, вагова норма висіва, то вона буде неправильною і некоректною для всіх сортів. Ну, вона взагалі некоректна, вона має розраховуватися залежно від числової норми висіва. Тобто ви маєте знати числову, тобто скільки мільйонів на гектар насінин повинна висіватися у вашій зоні, і потім, враховуючи схожість енергію проростання і масу тисячі, враховувати, скільки кілограм на гектар ви маєте висіяти насіння. Фактично, вигідніше, навпаки, купувати е, насіння з меншою масою тисячі насінин, того що ви за ту саму, якби, суму грошей одержуєте більшу кількість насінин. Ну і відповідно ви можете висіяти більшу кількість е, е, площі. Ну, але кожен це сам вирішує, друзі. Тому ще раз хочу сказати, не бійтеся, якщо це маса тисячі насінин у вас не настільки в цьому році, як хотілося б, то нічого тут такого немає катастрофічного. Головне, щоб це був нормальний сорт, адаптований до вашого регіону, протруєння, звичайно, насіння, ну і добре відкалібрований був цей сорт. Ну, а хто хоче е, звернутися за придбанням насіння в це господарство або дізнатися про дні поля, ви можете записати оці от телефони, які зараз є на ваших екранах, і звертайтеся, я думаю, вам е, розповідять в даному господарстві про свої секрети технології вирощування. Усім дякуємо за увагу і до нових зустрічей.